Добрий день, мої п'ятикласники! Сьогодні урок буде на тему комп'ютери, персональний комп'ютер. Давайте розбиратися разом.
Давайте поміркуємо разом. Чи знайомі вам комп'ютери, зображені на малюнку? Так, вірно. На малюнку ми бачимо в центрі допотопний старий, один із самих перших комп'ютерів Apple. Він ще дерев'яний був, зроблений з дерева. Бачимо сучасний комп'ютер Apple, ми це дізнаємося за оцим маленьким його логотипом. Бачимо ноутбук, який ви постійно спостерігаєте у всіх людей. Великий комп'ютер, який стоїть у вас вдома. Бачимо смартфон. Бачимо планшет, на якому навіть можна малювати спеціальною ручкою. І бачимо зовсім якийсь чудернацький комп'ютер, який дуже тоненький, поміщається в дуже маленькому корпусі. Давайте поміркуємо разом. Які з цих комп'ютерів ви вже бачили? Чим вони відрізняються один від одного? Ну, напевно, ви вже бачили і постійно кожний день бачите ноутбуки, ось такі великі комп'ютери, які є на столі стоять. Напевно, бачите планшет, смартфон у кожного з вас, певно, є. Можливо, в когось є з вами великий такий сучасний комп'ютер Apple. Ось такий комп'ютер зараз побачити можна тільки в музеї. І такий комп'ютер – це теж досить велика рідкість, навряд чи ви його бачили. Чим вони відрізняються? Відрізняються тим, з яких деталей вони зроблені, в який час вони зроблені, своїми розмірами, своїми можливостями, що вони можуть і наскільки швидко вони працюють, і своєю зручністю та компактністю для роботи. Найпоширеніший зараз персональний комп'ютер, або скорочено кажуть П К. Він призначений для роботи однієї людини або однієї персони. Можливостей персональних комп'ютерів недостатньо, якщо потрібно розв'язувати задачі із складними обчисленнями чи прогнозуванням. Для цього сьогодні використовують суперкомп'ютери. На рисунках ви бачите найпотужніший у світі станом на листопад дві тисячі двадцять першого року суперкомп'ютер Фугаку із Японії.
А на цих фото ви бачите суперкомп'ютер український, який називається Скіт чотири, і американський суперкомп'ютер, який називається Summit. Потужні дуже суперкомп'ютери. Широко використовують комп'ютери, які вбудовані всередину різних побутових і промислових пристроїв. Так, сучасні автомобілі обов'язково оснащують комп'ютером, який керує автомобілем і допомагає водію керувати різними його функціями. У сучасних літаках більшість роботи на себе беруть комп'ютери, які теж допомагають пілотам керувати літаком. Навіть у пральних машинах, які є в кожного з вас вдома, теж є маленький комп'ютер, яким керує ваша мама, коли готує прати. Давайте поміркуємо разом. Для яких випадків використовують ноутбуки, а для яких планшетні комп'ютери? Так, напевно, ноутбуки використовують в тих випадках, коли нам потрібно працювати з текстом, набирати його. Він зручніше набирається саме на ось такій клавіатурі. Для роботи з інтернетом, для перегляду відео, для роботи з іншими застосунками дуже зручно використовувати планшет. Давайте поміркуємо разом. Чи може замінити ноутбук усі інші види комп'ютерів, як ви гадаєте? Так, я думаю, ви відповіли правильно. Різні комп'ютери, які існують на сьогоднішній день, виконують різні функції, призначені для різних дій. Тому один ноутбук не може замінити усі інші види комп'ютерів. Вони нам усі потрібні. А тепер давайте познайомимось із різними видами комп'ютерів. Які ж вони бувають? Стаціонарний персональний комп'ютер. Стаціонарний означає нерухомий, постійний. Це той, який має певне постійне місце або перебування. Такий комп'ютер зазвичай розташовують на столі і працювати з ним легко і зручно, тому що в ньому є окрема клавіатура, окрема мишка і працює з ним одна людина. Портативний або мобільний комп'ютер. Портативний означає такий, що можна переносити, зручний для того, щоб його носити із собою. Портативні комп'ютери бувають різних видів. Може бути мобільний, той, що рухається або може рухатися і переміщуватися. Може бути смартфон. Це пристрій, що поєднує властивості мобільного телефона та комп'ютера. Ви їх усі сьогодні бачили не один раз і навіть ними користуєтесь.
А також дуже широкого застосування на сьогоднішній день набули ноутбуки. Їх існує величезна кількість всяких різноманітних, і використовуються вони для різних цілей. Давайте поміркуємо разом, які інформаційні процеси здійснюють пристрої комп'ютера. Ну, напевно, комп'ютер зберігає інформацію, він може її передавати, він може її опрацьовувати. Це є інформаційні процеси. Чому комп'ютер вважають інформаційною системою? Я думаю, що ви правильно відповіли, тому що сучасний комп'ютер є пристроєм для роботи з інформацією, для обробки інформації, всякої різної, різних видів. Тому його і вважають інформаційною системою. Сучасним комп'ютером здійснюються всі інформаційні процеси: передавання, опрацювання, зберігання інформації. Ці процеси відбуваються за допомогою комп'ютерних програм. Отже, сучасний комп'ютер – це інформаційна система. Запам'ятайте це.
А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними.
Відкрийте, будь ласка, вікно браузера. Відкрийте головну сторінку сайта Hotline. Адресу сайта ви бачите на екрані. Перейдіть на сторінку з відомостями про ноутбуки за ось таким посиланням. Дивіться уважно і перейдіть в цей розділ. У списку кнопки «Сортувати» установіть сортування за популярністю. Виберіть назву найпопулярнішого у списку ноутбука. Заповніть у зошиті ось таку таблицю значень властивостей ноутбука. Закрийте вікно браузера. Дайте відповіді на запитання, будь ласка. Для чого призначені комп'ютери? На які види поділяють комп'ютери? Які комп'ютери належать до персональних? Які є види портативних комп'ютерів?
Які операції можна виконувати з використанням смартфона? Якщо ви можете дати правильні відповіді на всі ці питання, прочитали параграф підручника і все це знаєте, то ви дуже великі молодці, і урок з нами ви пройшли. Для наступного уроку дуже потрібно, щоб ви дещо повторили. Повторіть, будь ласка, вдома, які пристрої входять до складу комп'ютера, які пристрої введення даних і виведення даних ви знаєте. Ви це все вчили, згадайте, будь ласка. Домашнє завдання. Параграф один крапка чотири, сторінка тридцять чотири сорок три. Опрацюйте, прочитайте. Виконайте завдання чотири на сторінці сорок два. До побачення!
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!